Повертатися з Кишинева через Одесу – це моє виважене роками рішення. Минула моя поїздка, ми проїжджали через Могилів-Подільський, і я хочу сказати, що при будь-якій можливості я завжди обираю їхати з Кишинева і де Кишиневу через Одесу. По двох причинах. Перше, набагато краща дорога. По-друге, максимальна кількість території ми проїжджаємо через Україну, що апріорі дуже класно і добре. На кшталт вашого запитання. Отже, блін, якщо чесно, я спала, але давайте так, порядка чотирьох годин з кордоном. Кордони пролетіли отак швидко, бо ми виїжджали з Кишинева о сьомій ранку. Отже, кордони, на кордонах перед нами був тільки один автобус Галтранса, тому все було дуже швидко. Стосовно безпеки, да, безпечно. А, і цього разу ми заїжджали прямо в центр Одеси, ми були на привозі, ми були в центрі Одеси, гуляли хвилин сорок. Слухайте, якщо воно вже летить в тих краях, то, звичайно, воно буде летіти. Якщо не летить, то, то все спокійно.